У Києво-Могилянській академії презентували книгу «Жнива розпачу.
Причині, очевидно, що ми просто мусили її видати.
Життя і смерть в Україні під нацистською владою». Монографію голландського історика Карела Беркхофа присвячено дослідженню повсякденного життя населення так званої найбільшої колонії нацистської Німеччини Райхскомісаріату Україна у 41-44 роках.
Щедрою цифрою 10 його немає, є параграфи України. Сподіваємося цю книжку і те, що
Автор розповідає людські, а не політичні історії про колабораціонізм та пристосування, про опір та партизанщину, про стосунки між українськими жінками та німецькими військовими, про культурне, релігійне та інформаційне життя того часу.
і наслідуватиме її книжка вже серію в короткий час на
При цьому не обмежується лише українцями, а приділяє належної уваги всім мешканцям краю. Зокрема, описує геноцид євреїв і ромів, становище росіян і фольксдойчів, українсько-польський конфлікт на Волині. Окремо зіставлено побут на селі та в місті. Особливо важливим є висвітлення штучного голоду у Києві, який автор порівнює з голодомором 33-34 років. Всі історії головно базуються на усних спогадах очевидців тих буремних подій.
Отже, ми продовжуємо програму і, як і обіцяли, нашим гостем зараз буде доктор Карел Беркхоф, який працює в Інституті з вивчення війни, Голокосту і геноциду у Голландії. І пан доктор є автором книжки «Жнива розпачу. Життя і смерть в Україні під нацистською владою». Я вам надзвичайно вдячний за те, що ви знайшли час сюди до нас прийти. І чому ви вирішили писати саме про Україну?
Тому що коли я починав, ще існував Радянський Союз, і мене цікавив феномен націоналізму. Потім я вирішив, що в цілому ця країна, Україна цікава, бо там живуть багато народностей, народів. Тоді помітив, що ми мало знаємо про час війни, і вибір був дуже легким для мене.
Я вам дякую. Давайте ми трошки зупинимося, покажемо коротку вашу візитку і за хвилину продовжимо.
Карел Беркхоф, історик, професор Центру досліджень Голокосту та геноцидів Амстердам, Нідерланди. Закінчив Амстердамський, Гарвардський та Торонтський університети. Головно займається історією Другої світової війни у Східній Європі та країнах СРСР. Був консультантом документального фільму «Холокост» 2000 рік, який зняв німецький телеканал ЦДФ. 10 років тому написав книгу «Жнива розпачу. Життя і смерть в Україні під нацистською владою», у якій докладно описав соціально-політичне становище на окупованих українських територіях періоду 41-44 років. Цього року, дякуючи виданню «Критика», книга була видана українською мовою.
Коли ви почали писати цю книжку, де ви шукали джерела? Бо для мене, наприклад, є дуже дивним, що війна, яку ми пережили, ми, українці, і люди всіх національностей, які живуть на цій території, жили колись, вона нібито вивчена і нібито знайома для нас, але разом з тим знайома скоріше з якихось пропагандистських історій або інтерпретацій з різних сторін. Чи з історії українських, скажімо, націоналістів, які в той час воювали за українську незалежну Україну, чи з історії радянської історії, яка навпаки пропагувала боротьбу з націоналістами і боротьбу там з Гітлером, так? Тобто все це базувалося на пропаганді, а не на вивченні. Ви відчували це, коли почали досліджувати цю тему?
Так, бо існували різні студії в різних мовах, в англійській мові, особливо в Канаді там публікували деякі праці. Але мене завжди цікавить спогади. І я просто починав їх прочитати. І їх багато там, я був в Канаді, там був аспірант в університеті, і там знаходиться велика кількість спогадів різних людей, які не повернулись до Радянського Союзу. Вони написали там, що вони побачили, думали, і це дуже відрізнявся від те, що було написано в різних працях. І ОУН, це особлива тема, мене не дуже цікавила. Я хотів знати про те, як жили так звані прості люди, звичайні люди. І тому я вирішив, треба думати про них, а не про так званих активістів або навіть німців. Багато написали на Заходу про німців, що вони хотіли там робити в Радянському Союзі і що здійснювали їхні злочини, але ми нічого не чули про те, як просто жили, скажімо, у Києві або в селі.
І як же вони жили? Що найбільше вас здивувало? Тому що для нас, людей, вихованих радянською пропагандою, було два стереотипи. З однієї сторони, люди, які знаходилися під окупацією, які не евакуювалися, самі боялися про це говорити, тому що часто їх звинувачували в співробітництві з німцями, в колабораціонізмі. У нас існує багато міфів, наприклад, що було багато українських там поліцейських, які дуже радо співпрацювали з німцями. Існують інші міфи, що німці навпаки всіх нищили, лишали тільки тих, хто з ними співпрацював. Що відбувалося насправді? Це в радянські часи про це було фактично заборонено говорити. Нібито такого нічого не було.
Так, і ну, життя був дуже важким для людей. Це безумовно. Там був голод, скажімо, у Києві. До речі, ніхто про це майже не написав.
про те, що існував, лютував голод тут у Києві при німцях.
В якому це році?
Ну, відразу, бо німці не хотіли, щоб харчі були тут присутні. І особливо сильним був голод від 42-го року. Померли дуже багато людей, а ніхто про це не говорить.
Саме від голоду.
Від голоду та від різних хворіб.
Тому що...
Тобто життя було дуже важким, але не завжди і не скрізь. Тобто, наприклад, в селах там селяни отримували більш харчів, аніж при радянській владі.
А чому?
Бо німці просто не могли все знати і дізнати. І вони хотіли, щоб всі харчі віддавали селяни, але просто неможливо було це все контролювати. А крім того, життя стало гіршим для них. Отримали більш харчів, але життя стало гіршим, бо німці дуже били людей. Це було дуже велике приниження, і за це німців ненавиділи.
А от багато хто каже, що німці, наприклад, дуже погано знищували євреїв, погано ставилися, наприклад, до поляків, а до українців ставилися добре. І не було так погано при німцях, як було там до цього при радянській владі. Яке було насправді ставлення? Ну, німці ми маємо на увазі, звичайно, тогочасних фашистських загарбників, а не загалом німців. От яке було ставлення окупантів в той час до українського місцевого населення?
Ну, різні німці мали різні думки, а в загальному, я думаю, що для них українці майже не існували. Тобто для багатьох німців це був, хто вони, може вони росіяни, особливо коли ці люди говорили російською мовою, для них різниця просто не була видним. І хоча для офіційної пропаганди і ідеології нацистів українці були кращими, аніж росіяни, бо росіяни були, не можна було їх покращити. Вони були, більшовизм їх робив поганим назавжди. Тобто, але українці можна щось робити. Але це цікаво, особливо в центральній Україні німці майже нічого не робили в цьому напрямку. Їм просто було нецікаво, особливо цивільні нацисти. Це для них, наприклад, скажімо, освіта не дали, цікаві газети не дали і так далі.
Тобто німці якимось чином про якийсь культурний розвиток українців взагалі не дбали. Хоча декларували те, що нібито вони хочуть про це дбати, і що українці є кращими від там росіян, чи може навіть деколи від поляків, і точно краще, ніж євреї, але в принципі для них це все одно були люди другого сорту.
Ні. Ну, так, але трохи по-іншому було в Галичині. Там була політика, щоб українська культура була більш впливовим, аніж польською і так далі.
Угу.
А чому це так відбувалося? Тому що там треба було саме українську культуру як альтернативу польській підтримувати?
Так, це був скрізь. Тобто, якщо був підтримка, скажімо, російської, української мови, це був також в центральній Україні, майже всі газети, крім однієї, були в українській мові. Це була дуже вдала українізація преси, але це не було тому, що німці вважали, що українська культура або мова має якусь вартість. Нічого. Це просто антирасизм.
Угу. Ви писали про цю територію, яка входила в Рейхскомісаріат Україна. Що туди входило? Могли би ви розказати? Тому що не вся ж Україна в той час входила в цю адміністративну одиницю.
Ні. Ну, це головна частина України під час окупації. Тобто Центральна Україна, Київська область, Полтавська область, Запоріжжя і також на заході Волинь. Тобто це єдина частина колишньої східної Польщі, що була у складі Рейхскомісаріату. І там була трохи інша ситуація, але головна частина Рейхскомісаріату – це та частина, де проживали українці, які були православні, селяни. Сходу там не було, скажімо, Донбас або інші, Кривий Ріг був, але Донбас не було. Тобто там ці частини, де проживали багато росіян, були під військовою адміністрацією.
Ви досліджували якісь масові розстріли людей, які тут жили. Бабин Яр. От, наскільки я знаю, у Бабиному Яру, окрім того, що загинуло досить багато євреїв, там знищували і ромів, і знищували і українців, і радянських військовополонених. Що насправді там відбувалося?
Ну, ми поки що не точно знаємо, перше, бо хоча ми зараз отримуємо ще більше і більше джерел, повну картину ми не маємо. Але ми знаємо, це вже давно, що розстріли там євреїв відразу, але ці розстріли були дуже довго, не тільки в кінці вересня або початок жовтня, ще далі розстріляли там євреїв. Там розстріляли також українців, росіян, як ви сказали, ромів. А остаточну цифру я не можу вам дати, бо просто ми ще розшукаємо ці дані.
А от що відбувалося, які були стосунки між різними національностями, які жили в той час в цьому рейхскомісаріаті на території сучасної України?
Тому що справді існує міф, що досить багато українців були колабораціоністами, співпрацювали з німцями, були поліцейськими. Натомість в одній з моїх програм, позаминулій програмі, напередодні Міжнародного дня Голокосту, у нас були гості, дослідниці, які досліджують долю тих українських сімей, які ховали євреїв. І дуже часто про них навіть в Ізраїлі нічого не знають, тому що коли приходили фашисти, то вони вбивали і євреїв, і тих українців, які їх переховували. Тому даних про цих людей дуже мало. Чого було більше? Конфронтації між людьми і колабораціонізму, чи навпаки підтримки людей проти якихось прикладів насильства, які в той час були?
Ну, по-перше, слово колаборація мені не дуже подобається, бо що це означає? Це зрада. І я, як науковець, хотів описувати, що сталося. Але насправді багато українців та росіян підтримували окупацію, тобто вони діяли як поліцаї і так далі, або видавали євреїв, або інших комуністів. Так, це був масовий феномен. До речі, це також наслідок радянського часу. Тобто і тоді, як всі знають, під час Великого терору цей феномен існував. Крім того, були люди, які сховали євреїв.
А от, вибачте, хотів вас запитати про цей феномен. Він відрізнявся від феномену інших європейських народів, які були під окупацією? Там же теж, мабуть, були люди, які співпрацювали або підтримували окупаційну владу. Чи тут це було більше в Україні, в Росії?
Важко сказати. Якісно, я думаю, що це не був щось іншого. Цей феномен лютував скрізь. Може, хоча остаточно важко сказати, може тут в Україні все-таки цей феномен був більш поширеним. Але більшість людей цього не робив, треба сказати. І були такі інші феномени, як, скажімо, коли винищували євреїв, що сталося з їхніми квартирами або одяг. Тобто отримали різні люди ці речі. Були такі рятівники євреїв, скільки ми не знаємо, хоча існує список, що составили в Ізраїлі, так звані праведники, але, на жаль, ми дуже пізно починали вивчати цей феномен. На жаль. Але велика більшість людей, українців, росіян, корінних неєврейських жителів, просто хотіла пережити війну. Вони не хотіли нічого мати спільного з політикою або навіть з націоналізмом. Ідентичність їм була майже байдуже.
А як люди ставилися, які тут жили в той час, до тих, хто, наприклад, ішов працювати в якісь установи окупаційні, на роботу? Люди з ними продовжували спілкуватись і розуміли, що просто вони всі разом виживають, хто як може? Чи була якась ненависть, чи був якийсь спротив?
Був ненависть, але не в загальній. Загальної такої не було. Бо всі, це моя думка, всі розуміли, що становище дуже важке. Якщо німці майже не приймають людей на праці, як жити? Особливо в містах. Це було дуже важко. Німці в загальному не хотіли, щоб там у Києві або в Полтаві, або в Житомирі жили люди, які там не працювали для них. Це було для них небажанням. І тому майже єдине місце, де можна було щось заробляти, це було при німцях, у них в офісах.
Ці люди потім страждали, коли потім радянська влада повернулася і німці відступали?
Ну, в одному значенні так, страждали, бо, як ви знаєте, по війні вони мали завжди заповнювати такі анкети. І там був такий графік, чи ви жили за німців. Так. І від них можна було щось робити проти них. Я не знаю, наскільки це було дійсно на практиці, але принципово їх можна щось дискримінувати.
Я знаю, що ви спілкувалися з багатьма людьми безпосередньо, з учасниками цих подій. І де це відбувалося? Які розповіді по-людськи, може, не просто як дослідника, не як історика, а як людину вас найбільше вразили?
Я був в селах на півдні від Києва, і ці старі люди, особливо жінки, мали різні спогади про те, як били їх німців, або ще теж мене дуже вражав їхня боязнь. Тобто, ось виявляється німця, що він робить? Просто він міг все робити, без ніякої кари. І ми всі знали про це. І, наприклад, одна жінка сказала, один день я вирішив не йти в поле, але я хотів щось робити в своєму городі. Але це було нелегально. І потім з'являється німець, і вона дуже боялася і сховалася під деревою і думала, він мене вб'є. Просто якщо знаходить мене, це кінець мого життя. Так жили.
Тобто людське життя в той час взагалі не мало жодної вартості. Ну,
Ніякої. І всі знали про це. Особливо тому, що євреїв так рано знищили. Це не так, як в Польщі, де були такі гетто, хоча їх гетто були також в центральній Україні, але дуже мало. В загальному євреїв знищили відразу, і люди знали про це. Також знали про долю військовополонених. Це масова смертність. І Примусова смертність. Люди хотіли їм допомагати видавати харчі, але німці сказали: ні, це неможливо, ви не можете.
У нас, до речі, багато розказували, що коли німці тільки наступали, то в деяких містечках були євреї, цілі єврейські громади, які вірили в те, що коли німці прийдуть, то життя покращиться, тому що в них все ж таки вони пам'ятали колись старе життя, в них була недовіра до радянської системи управління, вони виходили їх навіть з хлібом сіллю зустрічати, а потім тут же всіх їх і розстрілювали. Були такі випадки?
Були такі випадки, особливо я знаю про такі випадки у Києві. І, до речі, також не євреї так і думали часто. Старі люди сказали, при німцях в 18-му році це було не так погано, це цивільна нація, і вони могли так думати просто тому, що не вірили в радянську пропаганду. До речі, ця пропаганда сказала, що нацизм, фашизм – це варіант капіталізму. І тому люди могли думати, що можна прожити за них. Бо багато євреїв втратили свою робоче місце при совєтах. І думали, може, ми можемо щось робити, заробляти гроші.
Було дуже багато міфів про партизанський рух протягом радянських часів, які потім намагалися розвінчувати. А що відбувалося насправді? Дійсно, люди йшли в ліси, і був якийсь спротив партизанський, були якісь загони, чи це ці були загони, які приходили з неокупованої території через ліси? Як це відбувалося?
Ну, були, врешті-решт, партизани, але в кінці. Ну, були маленькі групи в початку, а це були не звичайні, скажімо, люди. Це були втікачі, колишні радянські солдати. Але в кінці були багато партизанів, особливо на півночі, бо там були ліси. Але справа в тім, що територія України не дуже корисна для такої діяльності. Ви знаєте, в Білорусі там ліса і там легко. А німці, так сказати, вербували людей до Німеччини. Тобто вони хотіли, щоб там стали рабами. Але люди знали про це і дуже боялись. Може, нас там знищують. Вони принципово не знали. Були різні чутки про те, що якщо ми там прийдемо, нас вбивають. Або ми згинемо від бомб, від альянтів. Тому сховалися, і це дуже допомагало радянському рухові.
Партизанському, вибачаюсь.
Тобто радянський партизанський рух все ж таки існував окремо, який, як це відбувалося?
Існував, так. Але я кажу радянський, але ми не знаємо точно, що думали ці партизани. Вони почували себе як радянськими людьми, або просто як партизани. Що вони думали про Сталіна, ми не знаємо.
У нас досить багато було знищено в Києві пам'яток, в тому числі культури. І часто говорили там Хрещатик чи дзвіниця в Києво-Печерській лаврі, що це радянські війська знищували, коли відступали. А в радянські часи, це вже зараз в нас багато кажуть, а в радянські часи говорили, що це навпаки німці знищували і знищили там величезну кількість пам'яток. Що відбувалося насправді? Ви досліджували, читали про це, коли бачили архіви?
Так. Так, Хрещатик – це одна тема. Це тепер різні люди в Україні також пишуть про це, що там Червона армія та НКВД там поставили різні бомби. Так. І коли вже німці були в Києві, у місті, ці бомби відривалися. І тобто цілком ясно, що там було. Єдина річ, що треба додати, що коли стала пожежа, німці хотіли знищувати самі деякі будинки, щоб пожежа не стала більшою. І це робили в Києві. Щодо дзвіниці Лаври, там, на мою думку, також радянські НКВДисти там поставили міни, і здається, що німці все-таки це користували. Вони знищили цей будинок.
Тобто він був замінований фактично ще радянськими спецслужбами, а знищили вже з тією вибухівкою вже німці.
Так. Так. Хоча доказів мало. Тобто ми ще повинні досліджувати цю тему більше.
Які ще найбільш недосліджені теми про цей період вам цікаві залишились, те, що ви не встигли зробити в цій своїй монографії?
Ну, все-таки тема Голокост мене дуже цікавить.
А от чому? Мені здається, що про Голокост вже так багато написано. Так багато, чи є такі речі, про які ніхто не знає, які стосуються Голокосту?
Ну, ми тепер знаємо трохи більше, аніж раніше, але в цілому я не думаю, що ми багато знаємо. Ми не знаємо, хто врятував євреїв, і чому, і що сталося з ними. І також сам процес знищення в селах. Як це було? Французький священник Патрік Дебва був і буває тут і в Росії, і в Білорусі, і записує інтерв'ю з різними людьми. І те, що вони розповідають, ми не знали.
Наприклад.
Наприклад, що Не євреї змушені були допомагати німців в вбивствах. Не самі розстріляли, аби викопати ями, або збирати одяг, або навіть охороняти євреїв. Ці речі ми, можна сказати, не знали. І для них це був великим шоком. Це був в самому початку окупації, і це вони ніколи не забули, але не десятиліттями не розповідали про це.
Це самі ці люди, які допомагали знищувати євреїв, ви їх маєте на увазі?
Ну, так, це не поліцаї. Я не маю на увазі цих людей.
Хто робив це добровільно, тобто людей
Вони не мали зброї. Так можна сказати. Були інші люди, які були поліцаї, вони охороняли також, навіть розстріляли в деяких місцях, але я мав на увазі цивільні люди, скажімо, без зброї.
А були якісь приклади такого от якогось окремого героїзму, про який, ну, в нас, наприклад, була ця історія, це я розумію, що це не входить в цю територію, яку ви вивчали, бо Донбас туди не входив, але ми знаємо історію Молодої гвардії, наприклад, на яку дуже по-різному дивилися і в радянські часи, і після радянських часів, і кожен має свою версію, кожен прихильник тієї чи іншої історичної думки має свою версію того, що там відбувалося. Було от таке от міське якесь підпілля в містах, яке боролося проти німців, але не було там безпосередньо пов'язано, наприклад, чи з якимись радянськими центрами. Я не маю на увазі партизанський рух в лісах, коли йшли селяни, ховалися, а безпосередньо в містах якісь організовані групи.
Були, але їх було мало. Це треба сказати. В цілому не існувало якесь підпільне суспільство, що можна сказати про Польщу. Там дійсно існувала дуже організована організація, а в Україні такої не було. Було комуністичне підпілля і націоналістичне, і різні групи в різних містах.
Націоналістичне підпілля було, ОУН в Києві було, чи це трошки міфи про впливовість цієї організації на Сході?
Ну, це залежить від нашого розуміння слова підпілля. Тобто були різні активісти, які сам служили, скажімо, в поліції, або щось робили проти німців. Це можна, і можливо, це також підпілля. А підпілля в розумінні, скажімо, вбивств німців, вбивати їх на вулиці, це були особливо комуністи.
А чому от в Польщі було це організований такий спротив, як ви кажете, а серед українців цього не було?
Це,
Що дивно, хоча тому що нібито ідеологічно з тих міфів, які були тут, люди мали більше ненавидіти це, так, про це багато писали. Це, значить, пов'язано не просто з тим комуністичним ладом, який був тут якийсь час, а з якоюсь довшою історією формування нації і розуміння усвідомлення себе.
ну, я думаю, що це, по-перше, це радянська спадщина, тобто ментальність людей і їхня думка, що немає багато кращого за що воювати. Тобто знали про злочини Сталіна і Для багатьох людей довгий час все-таки німці залишились альтернативою. І все-таки щось сподівались, що буде краще, скажімо, 1,5 років. В Польщі є більша традиція і дуже важлива, ця країна не була за Сталіна. Тобто там все-таки люди більш довіряли і тобто в Україні був такий феномен. Люди не довіряли
Один одному.
одне одному, не довіряли. Були різні спроби щось робити, але це було дуже важко.
Я вам дуже дякую за цю розмову, бо багато з того, що відбувалося тоді в нашій ментальності, ми часом відчуваємо і сьогодні, в тому, як ми живемо сьогодні. І для того, щоб зрозуміти себе сьогодні, безумовно, треба знати свою історію.
Дякую.
Дякую дуже вам, доктор.